Як ти почала робити ці п'єси? Ну, це ж все ж таки в школі ж нас такому не вчать.
Да, я вичиняла відео на Ютубі, дивилася майстер-класи, читала книжки, як врятувати котика, як написати п'єсу, 9 советів від такого митця, 10 порад <laughs> ще від другого. І так написала.
Made some self, та? Тобто не було там якоїсь школи драматургічної, нічого такого.
Я пішла до школи молодого театру, ну, я вдячна цій школі, що я побачила, як влаштовано театр зсередини, і все.
І нічого кориснішого за відео на Ютубі з цієї школи. Це школа, яку Анна Липківська вела.
Так, це школа логічна, так, але я забула, там були чудові лекції Анни Липківської. Оце було дуже, оце мені, це cool, це мені подобалось дуже. І Анна Веселовської, це що вони читали, це було дуже круто. Теорія драми і історія драми.
Так, значить, виходять одразу власна п'єса в Молодому театрі і Шекспір в Дикому театрі. Тобто
Так. І я, насправді я дуже пишаюся цією роботою «Шекспір в дикому», бо це була робота в скажених умовах. У нас з проєкту пішло наче 11 людей.
це завдячуючи кому?
Ну, просто там дуже складні умови. Ну, умови працювання в недержавному театрі, ну, там же ж нема сталого фінансування і трішечки, ну, така стресова ситуація. Ось, і так вийшло. І, ну, там просто ще не така структура була, що от людина з звиклої театральної школи, вона от кого я граю? А там такі ролі були, що дуже важко було пояснити, кого ти граєш. Хор, масовка. А там багато в чому на цьому трималось. Ну, от ми зараз випустили прем'єру для фестивалю в Торуні, там ж немає ролей з наскрізною дією, ну, з якимось характером персонажу. Ну, і багато в чому через це була проблема. Ось, але вистава, ну, всупереч всьому, вийшла доволі така драйвова.
І це ж не єдиний Шекспір в драматургічній біографії, правда ж?
Ні, ще був Макбет. Макбет, але це була студентська робота з Розою Саркісян. Ми працювали, там багато чого принесли студенти, і це була така, це був дуже скажений Шекспір, дуже, дуже, дуже багато там було цієї студентської енергії, в тому числі й дурної, але такої драйвової.
А можна сказати про якісь з твоїх драматургічних робіт, що вони не є, ну, там, дикими, драйвовими? Ну, мені здається, вони всі з цією енергетикою.
О, ви не знаєте темні сторони моєї душі.
Ви спілкуєтеся.
Бо я писала утренники, я писала утренники, я писала ювілеї.
І де діяли сніжинки і те все.
Ну, какой там рак там був присутній, хтонь, якась хтонь була присутня.
Яка улюблена постановка в якому театрі за вашу п'єсу?
Ой, ну, насправді, воно, знаєш, як остання постановка, ну, зазвичай. І ми дуже шкодуємо, що у нас от ми не дотягнули, у мене дві прем'єри повинна бути на Золотих Воротах 27 лютого і 5 березня Бука. І Бука, вона майже була зібрана вже, ну, якби ось, ось і ось. Ось.
Там були заявлені дві дати прем'єри, одна в Одесі, одна в Києві. Є, зараз ми глядачам показуємо, і афіша зроблена, і все таке є, але завтра була війна. Де зустріла активну фазу війни 24 лютого?
Дома. Дома, але в мене, знаєш, в мене було відчуття, що, ну, я якби відчувала, що все буде. Я бігала по дому, як угоріла, і кричала: давайте робити котам паспорти, давайте робити котам паспорти. І ніхто мене не слухав, і я давай складати ці тривожні валізки. А тривожні ж валізки потрібно не лише собі скласти, а всім цим животним. Животне <laughs> теж не лізь на це. Паспорта робити не хотіла, там паспорт коштував, здається, на одну котейку 6 тисяч.
Ага.
Ось, і мене буде чоловік і каже: король Артур на нас напав. І все, ми спустилися в підвал і сиділи там, поки не виїхав.
А що це за історія про дописування п'єси під обстрілами, можеш розказати?
Ну, ось я сиділа в підвалі, теж робити там не було чого насправді. Ми там порозливали коктейля, і бистро, бистро на цьому наша активність скінчилася. Але був дуже хороший інтернет, і треба з цього було користатися і не тільки ходити сратися по коментарям. І от я дописала, ну, що в мене була занотована п'єса, я її дописала. Непогана п'єса, мені здається, вийшла.
І далі були чітки її, да, її ж вже знають більше за кордоном чи в Україні. Ну,
Так, на жаль, в Україні я постійно чую, що глядач такого не зрозуміє.
а як думаєш, чому за глядача вирішують, що він зрозуміє?
Не знаю. Ну, не питай мене таке діло, мене наче починає боліти шлунок від таких питань.
Не знаю, ну справді, бо я ж, ну, в більшості випадків я ж виступаю не як авторка вистави, в більшості випадків я виступаю як глядач. І коли я приходжу на якусь чергову виставу, де вирішили, що я така тупа і не зрозумію, то мені це дуже образливо.
А чому глядач, ну, я не знаю, як сьогодні, на сьогоднішній день, але до останнього часу, наприклад, в театрі Ла Скала продовжували закидувати помідорами, якщо їм глядачі, якщо їм щось не подобалося. Там ноту не ту взяли, там, чи щось там, ну, звісно, там до Верді в них питань вже немає, але з виконанням можуть закидувати. А у нас продовжують кепчики.
Ну, я це називаю молдавський Мікі Маус. От там є таке відео, я можу прислати, от там таке старий якийсь діснеївський фільмік, і там от такий, ну, Мікі Маус, який хлопає, хлопає, поки не вмирає. От у нас дуже люблять це практикувати молдавського, і під молдавську музику, ну, чому молдавський. І у нас просто дуже люблять це практикувати, цього молдавського Мікі Мауса, причому неважливо, яка постановка, хороша, погана, просто людина прийшла в театр і потрібно, ну, вести себе так, як в театрі, в театрі хлопають і передягають туфлі.
Ну, їм же ж хтось про це розказав, їм хтось таку модель поведінки їм хтось показав. Ну, так же було.
Ну, я не знаю. Це була не я, <laughs> це була не я, і не хочу розказати.
Скажи, а твої п'єси, вони змінюють глядача, який до цього дивився Рея Куні, а потім подивився Лену Лягушонкову?
Я ж не знаю, я не знаю, мені здається, я такими питаннями, ну, не заморачуюсь, мені здається, на мою п'єсу, ну, якщо прийде глядач, ну, теж я не хочу демонізувати глядача, який ходить на Рея Куні, ну, насправді це не вина глядача. Бо багато в чому, ну, немає альтернативи.
Ну як? Ну в Києві, просто в одному Києві 150 театрів.
А він?
150 театрів. Як немає вибору? Ну тобто, навіть дивитися, ходити кожен день, всі прем'єри просто фізично передивитися неможливо.
А десь там.
Вибір є. Інша історія, що, ну, про що говорити про глядача, якщо люди театру не знають нічого про театр.
Якби.
Крім своїх вистав, більшість режисерів, власне кажучи, нічого не дивляться. Далі ми виходимо на те, що немає театральної журналістики, немає майданчиків, де взагалі б говорили б, ну, я вже навіть не про професійне обговорення вистав говорю, просто про сам факт. Вийшла вистава, там такий режисер, такий актор, такий драматург. Цього немає. І звідси виходить, що глядачу розказали про прем'єру в кінофільму, і він пішов в кінотеатр. І не розказали про прем'єру в театрі, тому він не пішов в театр.
Так, абсолютно згодна.
Здається, тут
Що театральний продукт, він не є таким must-see продуктом для якоїсь аудиторії, ну, інтелектуальної. Ну, взагалі.
так, це говорить про те, що театр – це така річ в собі.
Ну, вона не повинна таким бути, напевно.
Але, ну, будемо говорити, до війни воно так було.
Так, згодна.
Війна може це змінити?
Ой, насправді я дуже сподіваюся, але одночасно в мене є дуже велике побоювання.
Яке?
Ну, що буде якийсь, знаєш, регрес в цьому плані, бо, ну, звичайно, ну, як спочатку базис, потім надстройка, і якщо скоротять фінансування, то, ну, буде трохи не до творчих пошуків, а буде просто банальне виживання. І це наш ще є оцей поділ там за статусами, за кольором штанів театрів, і одні театри будуть здобувати добре фінансування, а інші шиш.
Ну, зараз досить багато, ну, частина митців, і актори, і режисери, і драматурги зараз опинилися за кордоном, і вони почали дивитися на те, як там це влаштовано. А вже оцього зворотнього варіанту повернутися до того, як було, тобто розвидіти побачене, вже не вийде. Тобто, і, ну, давай так, твій досвід того, як ти зараз там працюєш, він вже буде підтягувати «я і тут так хочу». Чи,
Так у мене і до цього, у мене ще й до цього так було. У мене майже нічого не змінилося в цьому плані. Ось, але мені здається, буде якийсь конфлікт, ще може бути конфлікт між тими, хто поїхав, і між тими, хто залишився. Треба готуватися до того теж.
ну, він вже. Скажи, будь ласка, тут же ж треба привітати, я думаю, ми зараз на відео поставимо якісь феєрверки і фанфари з нагородою, як в інтернеті це вже назвали, драматургічний Оскар. І
Я проти таких назв, я проти таких назв.
окей, як це будемо назвати?
Це нагорода, просто там нагорода, це така нагорода. Це все завдяки Марусі Івашкевичусу, я йому дуже сердечко, це він вибрав мене.
<laughs> Ну, до цієї нагороди твоя драматургічна робота має ж відношення? Ну,
Так, напевно, я ще й работаю.
от, тобто це визнання. Я до чого? До того, що в Україні цього визнання, ну, на такому рівні його не було, а там воно сталося. Правильно? Так?
Ну, не знаю, чи зміниться щось в Україні.
Так було?
Ну, хочеться, щоб якось що вони змінилися.
Ну, звичайно, хочеться. Звичайно, хочеться.
З 2019 по 2021, по кінець 2021 року вийшло біля там десятку постановок за твоїми п'єсами, чи власними, чи спільними. І зараз ті постановки, які відбуваються під час активної фази війни, от вони приблизно десь, за моїми відчуттями, наближуються до такої самої кількості. Тобто якісь от кількісні показники вже почали працювати. Що можеш розказати про ці постановки, як вони відрізняються від того, що було в Україні?
Ой, мені, ну, трішки комфортніше працювати тут, в Польщі, бо тут полегшена комунікація просто на якомусь банальному уровні рівні вахтера. Бо я приходжу в театр, мені пускають, мені потрібно якийсь пропуск, мені не потрібно телефонувати до директора театру, щоб мене пропустили.
Тобто,
А я стикалася з тим, що йде репетиція, генеральний прогон, потребує драматурга, я не можу просто, ну, прийти на рівні вахтера. І таких маленьких речей дуже багато, насправді, і воно, ну, от воно, наче якась дрібничка, а вона дрібничка до дрібнички, і в тебе вже якась, ну, проблема велика. Тут цього немає, і тут просто зелений коридор, ми працювали, ну, всі нас підтримували дуже сильно.
ну так в цьому і є ця базова різниця. Тому що менеджер, яка робота менеджера? Подивитися на структуру від початку до фіналу і знайти якісь вузькі місця. І ці вузькі місця треба там або замінити, або розширити, щоб рух був налагоджений. Тобто, якщо є проблема комунікаційна на рівні вахтера, на неї, зрештою, треба звернути увагу. Хто це має робити? Ну, точно ж не драматург. Хто б це має робити?
Очевидно.
Хто?
А я кажу, що очевидно не драматург, ну, але ж у нас теж проблема, що штат, ну, как би цей театр, він працює за якимись старими штатними розкладами, де просто він не передбачає менеджера як менеджера.
Так, а що нам заважає? Ну, зараз в умовах військового часу, ну, це можна ж змінити, це реально можна. Конкретний приклад. Не могли там, я не знаю, з 17-го року Артем Свистун намагався змінити назву Миколаївського театру, забрати звідти це слово російський з 17-го. Йому не вдавалося, не вдавалося, і 24 числа разом з вторгненням, з цими всіми вибухами, вони приймають це рішення. Ну, тобто зараз,
Ну, я не знаю, насправді, що тішить людей, які мають у себе в назві ну, слово російське. От що їх тішить? Ну, до чого воно їм?
Це, ну, така спадковість. Ну, тобто, так воно було, і от ми це тягнемо. Ти знаєш, оцей анекдот, коли дитинка приходить, каже: слухай, а нащо ми обрізаємо кінчики сосисок, коли їх варимо? Знаєш цей анекдот?
Да, знаю, тепер пірог тільки, що там була, а ви досі всі маленькі там чомусь роблять.
Да. От це ця історія. Тобто ми от цю пательню, чи ми цю каструльку, от ми її тягнемо. От воно так було, колоніальна ця політика, імперія нам це нав'язала, і ми з цим якось далі рухалися. От. Але зараз взяти і отак от на рівні вахтера це все змінити, це ж можна було. Було б єдине бажання.
Можна, я розумію, що трішки дійсно ті люди зараз, ну, якби зараз продовжують працювати в Україні, ну, вони в тяжкому стані, ну, можливо, вони в якісь стресові ситуації знаходяться, можливо, не до цього. Я не можу говорити, бо я трішки як в привілейованому становищі зараз знаходжусь.
Розкажи про прем'єру, яка відбулася на фестивалі твоєї п'єси.
Так, це було, ну, цей текст повстав під час саме репетиції. У нас була ідея зробити якийсь проєкт завдяки театру польському Бидгощі, директору Войтеку Фарузі. Войтек, тобі теж сердушко, звичайно, ти не бачиш це. І Міському центру культури, і Міхалу Табачинському. Вони знайшли це фінансування на фестивалі в Торуні. І у нас тут є місткині, які перебувають на резиденціях, і потрібно було от цих місткинь, щоб вони не просіжували штани, якось задіяти в якийсь проєкт. І в нас так випало, що в нас є акторки, в нас є драматуржка, в нас є там перформерки, і потрібно було зібрати якусь виставу, де кожен якби привніс то, що міг. Звичайно, перші помисли, які я чула, це було зробити щось з віночками, вишивальними сорочками і танцями з хороводами про те, яка Україна нещасна. І я сказала, що тільки через мій труп. Ось, і, звичайно, там не без проблем, але нам вдалося позбутися цих віночків і якось затовкати це в якусь пристойну форму. І ми якось всі дуже швидко погодились на те, що пристойною формою це буде форма інструкцій, бо це така мова, яку легко перекладати, ну, не в плані язика, а в плані просто вона легко перекладається.
Ось, і ці інструкції, вони стали таким скелетом вистави, і на цей скелет було таке нанизано історії, які шукали акторки. І плюс там були коментарі, ну, щодо дії цих інструкцій, ми теж збирали під час імпровізації там, воркшопів на репетиціях. У нас була чудова польська режисерка Уля Кияк, Уля теж тобі сердушко. І ось как би, вона має досвід працювання зі складними темами, ну, вона просто вспаняла режисерка.
Який пінг-понг відбувається між драматургом і режисерком?
З Улею мені було дуже комфортно працювати, бо в мене була повна свобода, ну, вибору тексту. Звичайно, я прислухалася до, ну, в мене були як константа історії, які принесуть дівчата. І що вони мені поприносили, я вже вибудовувала, бо це були такі несущі стіни, я від них пішла, вибудовувала із них структуру. Там потім ми пропрацьовували кожну історію окремо, там, ну, щоб просто по красоті мови, щоб вона була. Ось, і режисерка дуже пильнувала текст, щоб він не був змінений, ну, не був, так, не скажемо, не змінений, а так, іспорчений.
Включений.
Щоб ми не відійшли від тих сенсів, які ізначально закладали. І плюс вже тут переклад, і потрібно було добре дбати про текст, бо, ну, переклад – це річ статична, вона не буде змінюватися під кожен показ. Ось, і з режисеркою мені було дуже комфортно працювати, в неї є чудові вистави, я тепер хочу їх побачити, які вона до цього ставила там. Ну, вона завжди береться за якісь важкі теми. Там була в неї вистава, ну, чат, про те, як люди угоріли в квартирі, на документальній основі п'єса.
І цікавіше за все, що без Райкуні якось це обходиться театр, да? А є взагалі в Райкуні, ну, умовний Райкуні в польському театрі?
Ну, він є, але ми з ними не перетинаємося, на щастя. Але ж, звичайно, є дуже багато театрів, особливо в Варшаві, комерційні театри. От в Кракові я була перед війною 24-го, здається, січня, теж бачила якісь афіші з каблучками, там щось траля-ля меншизні. Але, ну, тут є вибір, і ти можеш собі дозволити, ну, можеш не ходити просто і не помічати це реякунію цього.